Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сто дев'яносто три. Які з даних рівностей хибні? Перевіряємо. Перший дріб. Переписали першу рівність. три восьмих дорівнює дев'ять двадцять четвертих. Подивіться. Зліва дріб, чисельник три, справа дев'ять. Як отримати в чисельнику першого дробу дев'ять? Треба помножити чисельник на три. Але ми не можемо помножити тільки чисельник. Якщо множимо, треба множити і чисельник, і знаменник. Помножили на три і отримали дев'ять двадцять четвертих. Отже, ми отримали такий самий дріб, який записан в правій частині рівності. І скажемо, що твердження правильне. Переписали другу рівність. чотири п'ятих дорівнює шістнадцять двадцять п'ятих. Треба також перевірити, чи правильна ця рівність. Дивіться, у нас в чисельнику чотири першого дробу, а в чисельнику другого дробу шістнадцять. На скільки треба помножити чотири, щоб отримати шістнадцять? На чотири. Тоді треба помножити на чотири і чисельник, і знаменник. Отже, маємо тепер чисельник шістнадцять, знаменник двадцять. В умові сказано, що чотири п'ятих дорівнює шістнадцять двадцять п'ятих. Але коли ми помножили і чисельник, і знаменник на чотири, ми бачимо, що чотири п'ятих – це шістнадцять двадцятих. Тому твердження хибне. чотири п'ятих дорівнює шістнадцять двадцятих. Це правильне твердження. Наступне, третє. Треба перевірити, чи дорівнює сімдесят дві дев'яностих восьми дев'ятих. Як це перевірити?
Запишемо дріб сімдесят дві дев'яностих і подивимось, як із чисельника сімдесят два зробити чисельник вісім. Треба поділити сімдесят два на дев'ять. Але треба ділити на дев'ять і чисельник, і знаменник. І що ми отримали? Тепер у нас в чисельнику вісім, в знаменнику десять. І робимо висновок, що дріб сімдесят дві дев'яностих дорівнює вісім десятих. А нам сказали, що це дорівнює вісім дев'ятих, тому це твердження хибне. Запишемо, що сімдесят дві дев'яностих дорівнює вісім десятих, а не вісім дев'ятих. І наостанок. Перевіримо рівність. Дано сорок дві сорок дев'ятих дорівнює шість сьомих. Перевіримо, чи правильна ця рівність. Запишемо ще раз дріб сорок дві сорок дев'ятих і подивимось, як із сорок два отримати шість. Треба сорок два поділити на сім. А нам зручно поділити і сорок два на сім, і сорок дев'ять на сім, бо не можна ж тільки чисельник ділити. Зручно. От давайте тоді ділити і чисельник, і знаменник на сім. Отримали в чисельнику шість, в знаменнику сім. Так. сорок дві сорок дев'ятих дорівнює шість сьомих. Отже, твердження правильне. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!